Добрий день. Уряд заборонив поставку товарів і послуг до Криму. Правоохоронці виявили архів біглого Януковича і науковці вийшли з мітингом під стіни адміністрації президента. Ви дивитесь випуск С Т Н на телеканалі Київ, в студії Олекса Кіпкало. Але спочатку про події на війні. За минулу добу в зоні проведення антитерористичної операції загинув український військовий і один отримав поранення. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник. За словами речника АТО, на Луганському та Маріупольському напрямках не зафіксовано жодного порушення режиму припинення вогню. Путінські похвостачі зосередили свої провокації на Донецькому напрямку. Зокрема, російські найманці застосовували стрілецьку зброю, великокаліберні кулемети та гранатомети в районі Пісків, Авдіївки та Опитного. Це поблизу Донецького аеропорту.
Також бойовики здійснили три неприцільні обстріли наших позицій біля Новогородського, а також застосували стрілецьку зброю, великокаліберні кулемети та гранатомети на Світлодарській дузі, зокрема в районах селищ Луганське та Зайцеве.
Кабінет міністрів України заборонив поставку товарів і послуг до Криму та з Криму за винятком перевезення особистих речей громадян та гуманітарної допомоги, повідомив у ході засідання уряду прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Він наголосив, що рішення набуває чинності протягом тридцяти днів. Що стосується постачання електроенергії, то воно може здійснюватися лише на підставі рішення Ради нацбезпеки і оборони. Правоохоронці виявили архів документів сім'ї збіглого екс-президента Януковича. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Знайдені оригінали права власності на Межигір'я, Хонку, майно за кордоном, схеми виведення грошей за кордон, печатки фірми, дані щодо банків і офшорних компаній сім'ї, повідомляє УНІАН. Арсен Аваков також вніс інтригу, пообіцявши сюрпризи від слідства.
Щойно міністр внутрішніх справ України Арсен Борисович Аваков проінформував членів уряду України про проведення спеціальної операції Національною поліцією України, Державною фіскальною службою України за підтримки Генеральної прокуратури. Внаслідком проведення даної спеціальної операції вперше нашою правоохоронною системою виявлений найбільший архів сім'ї Януковича і його безпосередньо.
За час панування Януковича з України вивели близько ста мільярдів доларів.
Науковці за реформи. З таким гаслом вийшли люди під адміністрацію президента. Мітингувальники вимагають, щоб президент України негайно підписав закон про наукову та науково-технічну діяльність, який має покласти початок реформам. Також науковці хочуть, щоб із проєкту держбюджету дві тисячі шістнадцять вилучили норми, які вимагають оптимізації наукових закладів у нереальні терміни, адже це може призвести до втрати інфраструктури і наукового потенціалу. Також просять мітингувальники збільшити фінансування Національної академії наук, мінімальні потреби якої складають майже три мільярди гривень. Свої звернення до президента учасники акції передали представникові адміністрації.
Передамо так у встановленому порядку, зареєструємо це звернення молоді, буде розглядатися. Я думаю, президент його врахує.
Має з'явитись згідно цього закону новий орган, Національна наукова рада, яка буде якраз включати в себе науковців, можливо, буде включати якісь людей з-за кордону, які зможуть оцінити реальний стан науки і дати правильні реформи.
Ще один мітинг, який відбувся під адміністрацією президента, влаштували батьки дітей, хворих на муковісцидоз. Це генетична невиліковна хвороба, яка без дорогого лікування викликає смертельні зміни легень та ураження залоз травної системи. Вартість щомісячного лікування складає від двадцяти тисяч гривень. Без препаратів дитина може просто задихнутись. Тому символом акції активісти зробили несправний протигаз. Також вони підготували подарунок – коробку з медикаментами та своїми зверненнями. Мітингувальники вимагають, щоб бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік на закупівлю медикаментів збільшили. Наразі він складає майже чотири мільярди гривень, що вдвічі менше, ніж торік.
Минулого року, коли ухвалювали бюджет, долар був по п'ятнадцять, сьогодні він двадцять п'ять, але бюджет не збільшили. У нас майже всі іноземні ліки в державних тендерах беруть участь. Тому пацієнти оце принижуються.
Ми хочемо йти в Європу, а лікування в нас, ну, м'яко говоря, не європейське. У нас протокол дуже старий. Ми хочемо, щоб нам зробили, ми над цим працюємо вже два роки, національний протокол європейського зразка, який би надасть нам можливість лікувати наших дітей за європейськими стандартами.
Міська влада столиці та підприємці знайшли способи врегулювати проблемні моменти щодо розміщення об'єктів пересувної торгівлі. Про це за результатами зустрічі з представниками Асоціації мобільних кав'ярень повідомив директор департаменту промисловості та розвитку підприємництва Максим Кузьменко. Він зазначив, що вдалося виявити кілька випадків перекупників. Такі угоди будуть анульовані, а місця винесені на повторні торги. Крім того, наголосив посадовець, недійсними визнають договори, які містили систематичні порушення, наприклад, із використанням функції автоматичної ставки. Максим Кузьменко наголошує, що всі місця, договори за якими у законний спосіб будуть призупинені, влада вже найближчим часом також винесе на додаткові торги. Як і хотіли підприємці, вони відбудуться на біржі. Місто запрошує усіх охочих подати на розгляд адреси для розміщення та просить підприємців звернути увагу на інші нецентральні райони, які наразі перенасичені охочими торгувати з коліс, розповів керівник департаменту.
У столиці відновили будівництво колектора під вулицею Стеценка. Наразі ведуться роботи біля Інтернаціональної площі. Там працює спеціальний підземний щит для тунелів, аби не перекривати рух автомобілів. Діаметр магістралі – тисяча шістсот міліметрів.
На Інтернаціональній площі підземні роботи. Тунелепрохідницький щит прирізає ґрунт для нового колектора. Технологія така ж, як і для будівництва метрополітену.
Йде щит, працює планшайба, подається під тиском води, подається ґрунт розмитий, у, будемо говорити, у ємкості. Там він відстоюється. Ґрунт, той, який з ємкостей вибирається ескаватором на машини і вивозиться на, ну, відвал.
Спорудженню нового колектора заважають складні геологічні умови, адже тут чимало підземних джерел, тому подекуди доводиться ґрунт заморожувати. Крім цього, труднощів додає дощова вода. За час простою будівництва у підземних шахтах її накопичилось чимало, рідину постійно відкачують.
Ця вода, яка стоїть зараз у технологічних стволах, те, що ви зараз бачите, відкачується по мірі проходки, щитової проходки.
До весни тунель від Інтернаціональної площі до вулиці Саратовської буде готовий. Новий самопливний колектор призначений відводити стоки житлових районів Нивки, вулиця Маршала Гречка, Берковецькі сади, промислового району Хутір Берковець до існуючого Сирецького колектора і далі на очисні споруди міста.
На даний момент відбувається будівництво, продовження робіт по е, будівництву каналізаційного колектора по вулиці Стеценка з ліквідацією насосної станції К Н С «Нивки».
Будівництво колектора зменшить витрати на відведення стоків. Також це дозволить звести новий мікрорайон між Берківцями та Виноградарем, який передбачений чинним генпланом до дві тисячі двадцятого року. Богдан Бриненко, Юрій Росохай, телеканал Київ.
У міських лісах фахівці комунального об'єднання «Київзеленбуд» посилили охорону хвойних дерев у передноворічний період. Зокрема, працівники лісопаркових господарств спільно з лісовою охороною збільшили кількість патрулювань вічнозелених плантацій. Про це інформують у комунальному об'єднанні. У Зеленбуді нагадують, що згідно з чинним законодавством України особам, які зрізали хвойне дерево з метою наживи, передбачено штраф залежно від діаметру від двохсот шістдесяти дев'яти гривень до тринадцяти тисяч шестисот сімнадцяти гривень. Нагадаємо, що у дві тисячі п'ятнадцятому році лісівники підприємства у рамках запланованого лісовідновлення висадили понад сто гектарів лісових культур. Після блоку новин ефір телеканалу «Київ» продовжить моя колега Лейла Мамедова з програмою «Громадська приймальня». Лейло, радий тебе вітати. Проанонсуй, будь ласка.
Олекса, добрий день і всіх глядачів вітаю, хто долучився до наших ефірів. Я нагадую, що протягом цього тижня до нашої студії у цій порі запрошуємо голів постійних комісій Київської міської ради.
З кимось з депутатів Київської міської ради ми знайомимо наших глядачів, але є частина депутатів, які не першу каденцію працюють, тому ми десь говоримо і про їх представництво на окрузі, про роботу на окрузі, ну і про роботу і очільництво постійних комісій. У нас у студії сьогодні буде Олександр Бродський, голова постійної комісії Київської міської ради з питань торгівлі, підприємництва та регуляторної політики, депутат Київської міської ради, представник депутатської фракції «Єдність». На сьогоднішній день він представляє сто сімнадцятий округ, це у Шевченківському районі. Раніше це був п'ятдесят дев'ятий округ, але в зв'язку з змінами у законодавчій системі і системі, за якою вибирали, обиралися депутати до Київської міської ради та й по всіх місцевих радах. Тепер цей округ розділений на дві частини, сто сімнадцятий округ, але це Шевченківський район, Сирець. Будь ласка, всіх активно закликаємо телефонувати, будемо спілкуватися і давати відповіді. Прошу, будьте з нами. Дякую тобі, Олексу.
Дякую тобі, Лейло. У мене все на цю годину. Зараз Руслан Свірін про спорт, а наступний випуск о сімнадцятій. Будьте з нами.
Вітаю вас, шановні друзі. УЄФА розглянув запит клубу Манчестер Юнайтед, е, вибачте, Манчестер Сіті, який звернувся до цієї футбольної інстанції з проханням провести перший матч однієї восьмої фіналу Ліги чемпіонів з київським «Динамо» на нейтральному полі. У цьому клопотанні англійцям було відмовлено. Водночас рішення провести поєдинок за порожніх трибун поки що залишається у силі. Збірна України з футболу зіграє двадцять четвертого березня у товариському матчі з командою Кіпру. Про це повідомляє офіційний сайт ФІФА. Відзначимо, що місто, яке прийме поєдинок Україна-Кіпр, буде оголошено пізніше. Додамо, що графік підготовки збірної України на Євро дві тисячі шістнадцять буде відомий після засідання виконкому ФФУ, який відбудеться у будинку футболу вісімнадцятого грудня. На ньому мають затвердити тренерський штаб нашої національної команди. А у Києві відбулися загальні збори учасників Української футбольної прем'єр-ліги. У них взяли участь представники дванадцяти клубів елітного дивізіону. Не надіслали своїх представників «Зоря», «Металург», «Сталь» і «Дніпро». Домовилися створити робочу групу щодо вивчення формату чемпіонату України, а також визначили дату виборів президента П Ф Л. Це двадцять четвертого лютого.
После того, как стало известно о ситуации, непростой ситуации с рядом футбольных клубов, э, дирекция разработала целый ряд вариантов, возможных вариантов проведения соревнований уже со следующего года. Вторым вопросом это вопрос, э, связанный с титульным спонсорством, э, с средствами, суммами, которые были перечислены нам, клубам, соответственно, механизмы и так далее.
Про таких вчителів фізкультури можна лише мріяти. У столичній загальноосвітній школі номер сімдесят вісім сьогодні відбувся олімпійський урок. У гості до школярів завітали уславлені вітчизняні фехтувальники, чемпіони світу, Європи і Олімпійських ігор Ольга Харлан, Яна Шемякіна, Наталія Конрад. Але головним вчителем у цей день був президент Міжнародного олімпійського комітету, олімпійський чемпіон Олімпійських ігор в Монреалі сімдесят шість з фехтування Томас Бах. Німецький гість відразу сплутав карти організаторам заходу і замість урочистої частини почав просте спілкування зі школярами. Протестував їх і стосовно знань англійської мови, і в обізнаності зі світом спорту, а також повчив основам фехтування.
This is uh, indeed uh, very emotional because I, I love uh, their being uh, with the young athletes and uh, with the kids, even if they were a little bit shy.
Неймовірні емоції я відчув сьогодні. У нас вийшло приємне спілкування з дітьми, які поділились зі мною своїми спортивними успіхами. Прекрасно, що більшість з них відвідує спортивні секції.
Uh, but uh, this is uh, great to see the, the future.
Все це робить їх не лише фізично, а й морально сильнішими.
Томас Бах пришел, вот он сделал то, что, вот, что надо было сделать для детей, я, я считаю. Он с ними пообщался, он с ними, по- ну, у них поспрашивал, вот, э, мотивировал их, мотивировал своими успехами, собой, присутствием своим, поэтому вот это для них самое главное.
На цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.